Скажи чесно, ти десь бачила такі пилки маленькі?
Чесно, ні.
Я також вперше бачу. Так, друзі, бачите, дерево більше, ніж шина. Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І ми приїхали до лісу, щоб зробити огляд на саму бюджетну одноруку пилу. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, ми будемо її тестувати та розбирати, дивитися, що там всередині. Працює дана пилка з ланцюгом 3/8 піко, робоча довжина становить 25 см, а повністю довжина шини складає 34 см. Так, давайте подивимось. Покажу, як виглядає шина. Як бачите, шина йде всюди клепана, видно заклепки, це дуже добре. Такі шини служать довго. Захисний кожух, зуби, всякі різні ключі. Відразу хочу сказати, що ключ для шини не самий дешман, не самий поганий. Ось така бюджетна банка для розведення палива, лійка. Ось така, друзі, малишка. Ось так вона виглядає на долоні. Чесно, це найменша, найменша пилка, яка коли-небудь була в мене на огляді. Ну, менших я ще не мав. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості ось таку малютку потримати в руках, а тим більше нею покористуватися. Скажи чесно, ти десь бачила такі пилки маленькі?
Чесно, ні.
Я також вперше бачу і вперше тримаю таку міні-пилку в руках. Можна сказати, що це найменша пила в світі. Тобто
Ми тестували швидше міні-пили, плюс-мінус такого розміру, ну, але бензопил такого розміру я не бачила.
міні ти маєш на увазі акумуляторні? Да.
Акумуляторні, так.
Покажу, як виглядає ручка. З двох сторін вона має перфорацію. З однієї сторони перфорація йде прогумована. Також покажу, як реалізована кнопка включення. Кнопка йде зворотнього типу. Ви її заглушили, вона вертається в положення включене. Це дуже добре для тих, хто працює на висоті. Плюс кнопка під великим пальцем. Це в першу чергу пилка зроблена для арбаристів. Так, далі покажу, що бокове натягування ланцюга, шина фіксується на дві шпильки, є вловлювач ланцюга і також, як бачите, є нормальні зуби, щоб запиратися. Це дуже зручно, особливо коли працюєш однією рукою. Також, як бачите, є додаткова ручка, щоб можна було працювати двома руками. Є праймер на карбюраторі для полегшеного запуску. Ось тут є регулювання карбюратора. І у передній частині два бака. Більший бак намальовано, це є для палива, менший бак намальовано, це є для мастила. Ну і, звичайно, аварійний тормоз тут присутній. Давайте тепер покажу, як виглядає фільтр. Дуже легенько все знімається.
Ось так виглядає фільтр. Ну, зазвичай у всіх таких пилках стоять фільтри нейлонового типу. І ось тут біля повітряного фільтра є такий рычаг, він перекриває повітря, тобто в народі називається підсос. Коли нажимаємо клавішу газу, рычаг вертається в зворотнє положення. Так, друзі, давайте її заведемо, підкачаємо праймер. Як бачите, швидко закачалось паливо. І попробуємо її завести. Включимо підсос. Хапанула. Як бачите, мастило подається нормально. Опа! Ну що ж, друзі, давайте разом з вами подивимося, по чому продають дану пилу. Для цього я зайду в інтернет-магазин Pila.prom.ua, адже в цьому інтернет-магазині найдешевші ціни на запчастини та комплектуючі до бензопил та до мотокос. Тут все просто та інтуїтивно зрозуміло. Ось на головній сторінці вибираєте бензопили і бачите всі категорії бензопил як на долоні. Вибираєте пилку EMAS і видно та пилка, що з огляду. Також даним інтернет-магазином керують хороші спеціалісти. При телефонному дзвінку завжди порадять та допоможуть вам підібрати любий бензоінструмент, запчастини або комплектуючі. А по промокоду «Дотошний» також знижка 10%. Отож, друзі, всі посилання на цей інтернет-магазин я залишу в описі під відео. Ну, друзі, ви бачили, для неї це не є навантаження. Вона реально йде як по маслу. Мія, що ти скажеш?
Я думала, що вона буде більш як акумуляторна якась, а вона така прям банзо-банзо, ну тобто мощі так само в неї повно.
Ти здивована, що мале. Чому Мія так говорить, друзі, не відноситься скептично. Це її перша практика по бензопилах, тобто працює перші рази, і для неї це просто прям якийсь такий вау, да, а що так можна було?
<laughs> Вау! Приблизно так виглядає.
Так, друзі, бачите, дерево більше, ніж шина. Я не рекомендую, але ми попробуємо, що ця малютка може, чи справиться вона зі своїми завданнями. Ну і людям, які будуть купляти, будуть знати, на що вона здатна.
Так, друзі, покажу, що дерево не сире, все сухеньке. Бачите, скільки багато всяких є сучків. І, як бачите, ця малютка справляється на ізі. Головне її не давити, а давати, щоб вона йшла своїм ходом.